Це не просто вино, це культура. У самому серці столиці відбулася одна з найочікуваніших подій року – фестиваль «Be Wine дві тисячі двадцять п'ять». Він зібрав разом поціновувачів вина, ресторанів, сомельє, імпортерів та творців культури з України та світу.
Сьогодні на фестивалі Be Wine ми представили таку зону, ніби оазіс, де в нас є можливість відпочити разом з друзями, з нашими клієнтами, з новенькими, які чомусь ще не були в NOVUS і не знайомі з нашими винами. Для нас це прекрасна можливість відпочити, познайомитися з винами і обрати ті вина, які вже зовсім скоро можна купити на цій самій акції.
Цього року серед ключових учасників мережа супермаркетів «NOVUS». Її бренд-зона нагадувала винний лаунж з дегустаціями, консультаціями від сомельє та зоною відпочинку. Тут було все для того, щоб неспішно спробувати новинки та обрати щось до своєї колекції.
На Be Wine в нас представлено більше сорока позицій, як тихих, ігристих вин, безалкогольних, безалкогольних тихих та ігристих, коктейльний варіант. Якщо казати про саму мережу, то в нас представлено двадцять дві країни. Це як говорити про тихі та ігристі вина в категорії всі в цілому.
Бренд-зона «NOVUS» стала майданчиком нетворкінгу для професіоналів галузі та точкою входу у світ вина для новачків. Тут однаково комфортно було як досвідченому дегустатору, так і тим, хто тільки вивчає винну культуру. Зіркових гостей також не бракувало. Фестиваль зібрав чимало медійних особистостей. Для телеведучого Нікіти Добриніна головне не лише вино, а люди й атмосфера. Саме вона робить такі події особливими.
В першу чергу, бути відвертим, для мене це не про вино, а про людей і про зустріч з людьми. А вже, напевно, в другу чергу це про а, продукт і про класний настрій. От що для мене дуже важливо. Тому сьогодні, власне, я тут. А щодо NOVUS, як вони зробили, мені дуже комфортно, тому що здебільшого тут все так дуже прохідне, а тут ніби ти маєш оазис, де ти можеш сьогодні просто відпочити.
Для багатьох гостей вино – це значно більше, ніж просто напій. Це історія в кожному ковтку, традиції в кожній пляшці та справжня естетика в кожному кольорі. Саме таке ставлення до вина, як до мистецтва, демонструють і сучасні інфлюенсери.
Для мене вино – це насправді особливий вид мистецтва. Це про традиції, це про бажання щось створити, тому що це цілий процес. Ну, це дійсно це про якість, це про відповідальне ставлення до споживача, це про креатив І, власне, це місце, де все можна знайти одразу і отримати це дійсно якісно і на дуже високому рівні.
В останні роки набирає популярності тренд на вина з низьким або нульовим вмістом алкоголю. Імпорт NOVUS включає такі пропозиції, зберігаючи при цьому якість і смакову палітру.
У нас представлений широкий спектр безалкогольного вина, тихого та ігристого. Це зараз дуже набирає популярності та обертів, тому що молодь саме зараз, їм не важливо фокусування в алкоголю, вони переходять на більш правильний спосіб життя і фокусуються на безалкогольному вині та будь-яких інших напоях.
Я для себе відмітила, що є тенденція для створення і популяризації вин з низьким вмістом алкоголю. І дуже приємно, що саме NOVUS знаходить таких виробників і дає можливість людям, які не дуже полюбляють алкоголь, як я, смакувати вино якісне. І безалкогольне вино є, і безліч пропозицій виходить так, що на будь-який смак. Але завжди гарної якості, тому що це власний імпорт.
До того ж, NOVUS уже добре відомий своїм винним фестивалем зі знижками в мінус сорок відсотків на імпортні вина. Вже з двадцять дев'ятого числа улюблені розе, червоні, білі ігристі зі знижкою протягом двох тижнів. І хоча фестиваль завершився, винна подорож лише починається в улюбленій пляшці, яку легко знайти поруч з власним будинком.